А передаю слово Ользі Пахар, їй слово, і вона мені сказала сьогодні, що у нас в студії дрова. Олю, доброго ранку. Навіщо нам дрова в студії?
Ранок добрий. Зараз із такою кібаною живе пів України. Це гілки із дерева, яке буревій повалив у моєму дворі, уже 3 тижні лежать, терпець увірвався і треба перетворити їх на дещо корисне. Синоптики знову обіцяють негоду. Знову у прогнозі грім і блискавка, дощ стіною і шквальний вітер. І це укотре за останні 2 місяці. Між тим комунальники ще сліди останнього буревію не встигли прибрати. Приміром, у моєму дворі лежить величезна повалена тополя, а хлопців із бензопилами не видно. І доки я із цього приводу журилася, молода київська дизайнерка Христина Крута після буревію озброїлася пилкою, нарізала зламаних гілок і запевняє, що з них вийдуть прекрасні гачки для одягу. Отже, робимо екологічну вішалку. Дивіться пильно і телефонуйте. Після сюжету буде подарунок для глядачів. Сосна, бачиш, яка черв'ячками поточена. За задумом дизайнерки Христі Крутої, лісові гачки мають встати у раму. Звичайна нестругана дошка. Аби світла дошка пасувала до гілок із лісу, Христя вирішила деревину тонувати під палісандр.
Трошки сіренькі, трошки коричневенькі. Треба фарбувати довгими такими мазками.
Досить одного шару дерево темнішає, але структура залишається добре помітною.
Далі будемо збирати рамку.
Місця з'єднання дизайнерка намічає олівцем.
Товщина дошки в нас десь біля 2 см, тому, щоб було більш-менш охайно, ми відміряємо по сантиметру.
По сантиметру з кожного, да?
Так. Перевірка.
Аби згодом саморіз легко і рівно увійшов у дошку,
Намічаємо майбутній шлях нашого шурупчика.
отвір Христя робить тоненьким сверлом. Тепер саморіз заходить у дошку легко, як по лижні. Та оскільки він ширший, за готовий отвір триматиметься добре. Ідеальної рівності нам досягти не вдалося, але менше з тим, я думаю, тримається. А ну-ка.
Так, вона буде міцна.
У готову раму вставляємо гачки із гілок. Гілки до рами кріпимо у два етапи. Спочатку робимо отвір, далі закручуємо саморіз. Ми зафіксували все це згори. І я думаю, що все-таки варто продублювати знизу. Вішалці із дикого лісу брутальне кріплення. На стіні вона висітиме завдяки довгим саморізам. Закручуємо наполовину, і рама лягає просто на них.
494-1194. Кому припала до душі еко-вішалка, телефонуйте, і вона стане вашою, тому що Христина Крута вирішила подарувати своє творіння глядачам сніданку. А доки ви роздумуєте, я пропоную перевірити вішалку на міцність. Допомогти мені погодився Тарас. Тарас, заходь, будь ласка, сюди із команди сніданку. Доброго раночку.
Доброго ранку всім.
От, значить, ти тримай вішалку, оскільки мені не дозволяють забивати гвіздочки у стіни студії.
Так.
Тарас тримає, а я вішаю куртку. Перша пішла куртка червона, пухова.
Працює.
Тримається. Куртка друга на риб'ячому хутрі осіння. Ну і найтяжча.
Просто
Ти тримаєш нормально все в тебе, да?
це випробування на міцність цієї вішалки.
Да.
Як же ж ви якісно зробили?
Ну і найтяжча лижна куртка. Ось я вибрала для неї найміцніший гачок, як на мою думку. Тримається, тримається.
Так.
І наостанок остання цяточка. Ця курточка ми її позичили у Марічки Падалко. Для неї маленький тендітний гачок.
Ура!
По-моєму, тримається. Випробування пройдено, думаю, час зупинитися. Тим більше, що ми маємо дзвіночок від глядача. Здравствуйте, як вас звати?
Алло, доброго ранку.
Ви за вішалкою вже знаєте, де її прилаштувати?
Ні, поки що не придумала, тому що я вважаю, що це десь потрібно в міському будинку, може якось так відповідний інтер'єр мати.
На дачі, за міський будиночок. Добре, маєте час подумати. Вішалка з гачками ваша. До речі, як вас звати?
Мене звати Анна,
Аня, вішалка їде до Анни. Ви звідки?
я з Києва.
До Анни із Києва. Вітаю, ви маєте еко-вішалку, яка успішно пройшла випробовування на міцність у сніданку, у прямому ефірі сніданку з 1+1.
Дякую.
Тарас, дякую тобі за допомогу. А наостанок хочу поділитися іще кількома ідеями гілочкового декору. Прошу наших режисерів показати. Отже, лампа декорована гілками. Її створила одна із моїх улюблених молодих київських дизайнерок Катя Чуріна. Вона фанатка екостилю і віддає перевагу природним матеріалам. Як бачите, це проста конструкція із холодною галогеновою лампою всередині і використовується як світильник на підлозі. Інший варіант екостилю у міській квартирі – гілки на стіні. Вони можуть стати ефектним елементом декору. Якщо гілки розлогі, то в залежності від сезону їх можна декорувати новорічними іграшками, сердечками до Дня закоханих чи писанками до Великодня. І далі буде геть простий варіант, який підходить, аби робити разом із дітьми. Це підсвічники або ваза, декоровані гілочками. В основі звичайна скляна банка або консервна бляшанка. На універсальний клей кріпимо гілочки і отримуємо вазу. Тут головне доступність матеріалу, а конопляна вірьовка може стати прекрасним декором. Назбирати гілочки можна навіть під час прогулянки парком. Усі деталі сьогоднішнього майстер-класу дивіться на нашій сторінці у Фейсбуку «Речі до речі плюс». Набирайте українською. Часу вам і натхнення, мої хороші.
Дякуємо, Олю.